Алла прибрала у будинку, сіла в крісло відпочити і вирішила зателефонувати до своєї двоюрідної сестри Наді. Давно вони вже з нею не бачились та не розмовляли. Одна вона залишилася у Алли з близької рідні. Алла взяла телефон та набрала номер Наді. Залиште свої повідомлення після звукового сигналу. Почула вона голос автовідповідача. Алла квапливо заговорила. Доброго дня, Надя. Це я, Алла, сестра твоя двоюрідна. На силу твій номер дістала. Як ти живеш? Як здоров'я? Моє не дуже. Вранці встанеш, там коле, там пече. Щось ти, сестричка, загубилася, у рідне село носа не покажеш. Хто би в гості приїхав? Ми б з тобою до наших матерів сходили б на цвинтар, згадали за звичаєм. А що дзвоню? Так, сон поганий наснився. Подумала, може, з тобою що трапилося. Одні ми з тобою залишились. Діти не рахуються. Вони нас все одно не розуміють. Ми для них старі, буркотливі люди, які тільки вчать життю. Ну добре, не докучатиму тобі своїми проблемами. Але ти обов'язково передзвони мені. До побачення, Надю, твоя сестра Алла. Через місяць Алла знову вирішила зателефонувати сестрі. Алло, Надя, це знову я, Алла. Так і не дочекалась від тебе звістки. Може, хоч цей раз даси відповідь. Пам'ятаєш, я про сон свій казала? Так ось, це мені знак був. Мій син молодший дурницю робить, вирішив одружитися, а йому лише дев'ятнадцять. Та хай би на ровесниці, а то знайшов собі бабу з двома дітьми. Вона за нього на дев'ять років старша. Перша гульвіса у нашому селі. Звати Світлана. Я йому кажу, сину, ти куди лізеш? А він, як заворожений. Люблю, люблю. Навіть не знаю, що робити. Може, ти порадиш? А вчора мені заявив, що свататись підемо. А я не хочу. Не лежить у мене до них душа. Хоч ти плач, але доведеться. Син як не як. Передзвони мені, сестро, заради Бога, бо я хвилююся. Твоя Алла. Надь, ти чому трубку не береш? Втомилася вже з автовідповідачем розмовляти. Слухай мої новини. Сходили ми з Андрієм, сином моїм, до Світлани. Вони справді стіл накрили. Бідненько живуть, одразу видно. Будинок маленький, їм тісно, у двох кімнатах, то всією чередою жити. Що мені не сподобалось, що всі одразу почали весілля обговорювати. Світлана губу розкотила на весільну сукню. Я візьму та ляпну, куди тобі.
А тебе вже двоє дітей? Яка ти наречена? Та й дорого все це. Так Андрій мені так по нозі штовхнув під столом, досі ще колодка ниє. А я своє гну, питаю, а на чиї гроші бенкет буде? Світлана на мене витріщилась. Так на ваші. Андрій сказав, що ви кредит візьмете. Тут мені вже не до сміху стало. Я встала і сказала: хочете одружуватися, самі гроші знаходьте, а на мене не розраховуйте. Боже, що почалось? Син кричить, Світлана зараза підтакує, що я жадібна і не хочу їм щастя. Терпіти не стала. Пішла. А слідом Андрій прийшов. Свої речки мовчки зібрав, гроші з комода взяв та й пішов. Напевно, до Світлани. Ну і нехай. Все одно очі колись розплющить. Ти, Надіє, мені передзвони обов'язково. Шкода, що адресу твою втратила, а то б приїхала. До побачення, сестро. Чекатиму твого дзвінка. Надя, це знову я зі своєю бідою. Пам'ятаєш, минулого разу казала тобі, що Андрій з дому пішов? Повернувся назад. Та не один, Світлану та дітей привів. Каже, це мій будинок теж, тут житимемо. Тепер на кухні сплю, на дивані. Її діти мене бабусею звуть, підбігають, обніматися лізуть, а я не можу, не приймає їх моє серце. Не моє це, не моє. Ну дам їм по цукерці, по голові поглажу, на більше мене не вистачає. А Андрій? Вони його татом звуть, він тане. А в кого він такий? Незрозуміло, блаженний якийсь. Ось мій старший Петя зовсім інший був, царство йому небесне. Дружині своїй спуску не давав. А ще останнім часом Світлана стала з дому вечерями йти. Андрій каже, що на роботу. Я йому тлумачу, що працюють ночами, тільки сама розумієш хто. А він сперечається, що має нічні зміни. Ну, не йолоп, пробач Господи. Сидимо з ним і з дітьми, харчуємось на мою пенсію, він гроші все Світлані віддає, а куди вона їх тратить, нікому не відомо. Отак я живу, сестричко моя люба. Відповідай мені, подзвони. Твоя Алла. Алло, Надя? Нарешті ти слухавку взяла. Як не Надя, а ви хто? Онучка? Хто я? Сестра її двоюрідна Алла. Як не зможе відповісти? Що? О Боже, а чому мені не повідомили? Адреси не знали? А чого? Серце? Зрозуміло. Сюди більше не дзвонити?
Добре, до побачення. І трубка запищала короткими гудками. Алла заплакала. Остання сестра пішла на той світ. Бабусю, а ти що плачеш? Підбіг до неї один із Світланиних хлопчаків. Та яка я вам бабуся? Сердито сказала вона і заплакала. Ось так сумно закінчились телефонні розмови Алли із сестрою. Нема кому більше скаржитися. Алла зовсім здала. Андрій із Світланою розписувались, а він записав дітей на себе, за що й поплатився. Світлана втекла із дому з якимось черговим залицяльником. Андрію дітей залишила. Алла його переконувала віддати їх матері або в дитячий будинок, але він уперся. Мої діти тепер, твердить, сам вирощу. Алла посперечалась та й упокорилась. І на слово бабуся вже теж так гостро не реагує. Тепер так і живуть у чотирьох. А що робити? Не виганяти ж сина з дітьми на двір.